Пляж Фанар 2 знаходиться за готелем Джаз Фанара. Зразу ж спускаєтесь, там стоять багато таксі, і спускаємося по сходинках. Працює пляж з 8 ранку. До 8 ранку двері зачинені. І ось зі сходинок відкривається такий шикарний вигляд на море. Цей пляж знаходиться в безвітряній бухті. Тут ніколи не висить червоний прапор. Захід з моря, ну, там є плити, досить скользкі такі, а є де-не-де пісочок. Раніше в Джаз Фанари пляж кращий, там захід пісочок. Раніше можна зайти було в Джаз Фанари, але тепер вони відгородили сіткою, тому що туристи з дешевих готелів ходили туди на акваеробіку, ходили в бари пити каву, соки і так далі. На цьому пляжі Фанар 2 тут пляж для таких готелів: перший Айда, потім Ельхан, Бадавія, потім іде Унішарм, Coral Hills, для туристів якого пляж коштує $1, потім Sunset Hotel і потім Дайвін Готель. На пляжі немає ніяких зручностей. Немає ні душа, ні туалета. Можна купити, але в цих будочках можна купити воду, пиво, якісь чіпси, вам зроблять чай, зроблять каву, є соки.
Порівняно з тим роком тут на пляжах поміняли всі матраси. Всі матраси, тепер кожний готель має матраси якогось кольору. А раніше матрас був один такий, другий такий. Зараз стало трошки окультурили цей пляж. Ось пляж зблизька.
Да. Мало того, у нас были такие как бы на Волге. Да, там.
Ось такий захід в море. Каміння. Водичка тут завжди ось така чиста, прозора. Каміння досить слизьке. Там далі, де море більш таке синє, гарний кораловий риф. Ось тут уже, так як літом тут багато місцевих жителів, вони по коралах ходять, майже всі корали мертві, тільки риф залишився живий. На пляжі немає пірса. Пірс є ось там далеко, це пляж Фанар 1, Куба Біч, бо як ще його там називають. Фанар 1 дорожчий пляж, там є всі зручності, є бар на пляжі. І ціна починається десь з 4 доларів, літом доходить до 7-8 доларів. Ціна цього пляжу зараз 3 долари, літом також може бути 5-6 доларів. Ось такий пляж El Fanar beach 2.